На календарі четвер, одинадцяте грудня, і на дворі стовпчики термометрів вже почали опускатися нижче позначки у нуль градусів. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілась із сумськими синоптиками, аби докладніше дізнатися, яких примх від погоди слід очікувати від прийдешньої зими на Сумщині.
В найближчі дні, в п'ятницю та на вихідних тринадцятого-чотирнадцятого грудня на Сумщині очікується нестійка погода, яку визначатимуть атмосферні фронти циклону з північного заходу. Завтра протягом доби в п'ятницю дванадцятого грудня у нас очікується часом дощ. Температура повітря протягом доби становитиме два-сім градусів тепла. Але вже в суботу, тринадцятого грудня, прийде холодний атмосферний фронт цього ж циклону, який принесе опади, невеликі опади у вигляді снігу. Температура повітря почне знижуватись, і в неділю також очікуються невеликі опади у вигляді снігу, і вже показники термометрів знизяться десь до п'яти градусів морозу в нічний час. В подальшому з понеділка п'ятнадцятого грудня температурний режим знову дещо підвищиться, і буде вже температура в денні години близько нуля градусів, ну а вночі невеличкі такі зниження температури десь до одного-трьох градусів морозу. Також протягом наступного тижня можливі опади як у вигляді дощу невеликі, так і невеличкий мокрий сніг. От. Але поки що встановлення якогось стійкого снігового покриву не очікується, тому що от будуть такі коливання температури від невеликого морозу до майже плюсових. Що стосується тенденції на зиму, ну, як ми вже спостерігаємо, початок грудня, ну от майже половина грудня у нас погодні умови і, зокрема, температурний режим, який спостерігається, він значно вищий від кліматичної норми, тобто, як ми бачимо, в основному переважають плюсові температури. Також, хоч сніг і випадав, але він розтав і стійкого снігового покриву поки що не спостерігаємо. Ну, така ж тенденція збережеться і до кінця грудня, тобто будуть невеликі зниження температури, опади у вигляді мокрого снігу, але й, принаймні не очікуємо утворення стійкого снігового покриву і якихось там серйозних знижень температури. Що стосується січня і <clears throat> лютого, то є тенденція за прогнозами провідних світових центрів прогнозування, що переважатиме циклонічність в Європі і в Україні, тобто з Північної Атлантики через Європу будуть рухатись циклони, які приноситимуть вологе тепле повітря. От, також полярний вихор, ну, має тенденцію до нестабільності, будуть Скажімо, на фоні теплішої від звичайної погоди протягом січня і лютого будуть періоди такі нетривалі, десь від трьох до семи діб, коли все ж таки будуть спостерігатися зниження температури, буде надходити холодне арктичне повітря, температура знижуватиметься, ну, до, скажімо, там десяти, можливо, десь в деякі дні і двадцять градусів морозу буде, але це будуть такі нетривалі періоди. От, також можливе випадіння і снігу, і утворення снігового покриву, як завжди, зимою. Але в цілому <clears throat> всі зим-, зимові місяці матимуть положительну аномалію, тобто середньомісячні температури повітря в грудні, січні і лютому будуть на півтора-два градуси вище від кліматичної норми. Тобто можна говорити, що є така тенденція, що ця зима, вона буде теплішою від е, звичайної.
Аби зимове похолодання не зіпсувало вам настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе та своїх близьких.